Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила. Друзі, сьогодні я пропоную вам поговорити про один з найголовніших для мене інструментів та аксесуарів для вишивки. Це п'яльця і станочок. Я неодноразово розповідала вам про те, що я полюбляю вишивку на п'яльцях. Хоча за той час, що я вишиваю, звичайно, я спробувала різні варіанти. Я вишивала і на рамах, і на кюснапах, і користувалася великими станками, але з часом я для себе обрала те, що виявилось для мене найзручнішим. Це ось такий невеличкий настільно-диванний станочок від Nurge та різноманітні варіанти п'ялиць. Отже, я отримувала питання та прохання поговорити на цю тему детальніше, показати, що мені подобається найбільше, тому сьогодні, я думаю, що поговоримо з вами про це. Чому п'яльця і чому станочок? Справа в тому, що для мене вишивка на руках не є зручною, тому що коли я вишиваю в два проколи або вишиваю на руках, мені не вдається робити охайними хрестики. Вони мені не дуже подобаються своєю якістю. Я все ж таки полюбляю використовувати п'яльця для того, щоб мати змогу гарнесенько зробити собі натяжку тканини, особливо якщо це льон, це важливо для мене, тому що від натяжки зазвичай залежить те, наскільки в мене виходять гарними хрестики. Ну і оскільки мені банально важко тримати на протязі декількох годин п'яльця в руках, і мені не дуже зручно вишивати однією рукою, я люблю вишивати в дві руки, то мені потрібен, звичайно, станочок, щоб ці п'яльця можна було б закріпити і мати змогу вишивати за допомогою двох рук.
Як бачите, в мене є досить багато різноманітних варіантів п'ялиць. Це і пластикові, і дерев'яні, і металеві, це різні виробники. Давайте трошки поговоримо про них, що я люблю більше, що менше. Одні з найулюбленіших варіантів – це ось такі п'яльця від DMC. Я думаю, що багато хто з вас знайомий з ними. Мені вони подобаються <laughs> тим, що дуже-дуже симпатично виглядають, і я маю зазначити, що особисто для мене досить зручним є їх діаметр. Звичайно, вони є, здається, в різних розмірах. Давайте подивимось, який у мене. Бачите, це приблизно 15 сантиметрів. Дівчатка, це є досить зручним варіантом. Вони гарно тримають натяжку. Ось, і дуже і дуже я полюбляю вишивати на них. Також в мене, бачите, є два варіанти ось таких от пластикових п'ялиць від Nurge. Є вони в мене в великому розмірі. Бачите, номер 3, 22 сантиметри. І є вони в мене вже ось в такому рожевому кольорі, маленькі, 11 сантиметрів. Обидва ці варіанти непогані. Мені вдається на цих п'яльцях зробити гарну натяжку. Вони мені здаються зручними за рахунок своєї ось такої прямокутної форми. Тобто, все ж таки, це трошки краще, ніж круглий варіант, тому що якісь от краєчка сюжетів легше до них добиратися. Ну, ви розумієте, що тут є великим плюсом саме форма. Ось ці маленькі я полюбляю для вишивки невеличких сюжетів, якихось іграшок на ялинку, якихось мініатюрок. Дуже і дуже непогано вишивати такі сюжети на цих п'яльцях. Але в них є свій мінус.
Якщо ми вишиваємо на цих п'яльцях на канві, то ніяких проблем не виникає. Але якщо ми з вами говоримо про більш ніжний варіант тканини, а саме про льон, то тут треба бути дуже-дуже обережним, тому що за рахунок системи, яка є в цих п'яльцях, я зараз спробую вам показати. Бачите, тут є такий от паз. Ось так це виглядає, так? Тканина досить сильно притискається, і коли ми її тягнемо, щоб зробити оцю от барабанну натяжку, переплетіння на льоні вони можуть деформуватися. І я з цим стикалася. Це можна поправити за допомогою голочки, але, на мій погляд, треба бути дуже обережним, тому що, знаєте, якщо сильніше якось потягнути, то можна і тканину серйозно пошкодити. Все ж таки, дерев'яний варіант п'ялиць, він більш делікатно натягає тканину, тобто тут немає ніяких пазів, нічого так сильно тканину не притискає. І, ну, це більш делікатно, якщо ми говоримо про льон, про рівномірочку, про щось таке. Дивимося далі. Ну, як бачите, дерев'яних варіантів в мене є досить багато. Це в нас Nurge номер 6, досить великий діаметр. Для робот масштабних це є хороший такий варіант, тому що площина досить є великою, не потрібно переп'ялувати дуже часто. Люблю ці п'яльця, вони абсолютно стандартні, дерев'яні, але дуже якісно виконані, гладенькі, гарненькі. Я дуже їх полюбляю. Окрім цього, в мене також є ось такі п'яльця. Бачите, вже широкий варіант. Я думаю, що дуже добре видно, наскільки вони ширшими є. Це чудовий варіант для вишивки, особливо для вишивки на льоні. Можна зробити дуже гарну натяжку. Неодноразово я використовувала ці п'яльця, вони мені здаються дуже зручними. Люблю їх. Вони в мене є в різних розмірах.
Також в мене є ось такі п'яльця з металевим кільцем. Це п'яльця, які дозволяють зробити дуже гарну натяжку. Я їх люблю і використовувала із задоволенням, але, знаєте, використовую їх не досить часто за рахунок того, що вони не підходять мені для цього станочка. А вони є досить тяжкими, ви розумієте, що тримати їх у руках – це для мене не варіант. Тобто я їх можу використовувати виключно в тому випадку, якщо вишиваю за допомогою іншого станочка. І ось тут в мене є ще три варіанти. Знову ж таки, два варіанти – це звичайні дерев'яні п'яльця. Я, на жаль, навіть вам не скажу, що це за виробники. Це не Nurge, це щось інше. Я купувала дуже і дуже їх давно. Вони вже такі, бачите, старенькі, але вони мені потрібні, тому що, бачите, такі невеличкі в них діаметри, і для вишивки якихось маленьких робіт вони є дуже зручними. Також звичайні дерев'яні п'яльця. Ось, і є в мене ось такі ще пластикові п'яльця від Nurge. Знову зручний в них діаметр, вони роблять дуже гарну натяжку, але так само треба бути обережними, якщо ви вишиваєте на делікатній тканині, тому що тут також є оці от пази, які можуть сильно затискати хрестики, сильно затискати тканину, і вона може деформуватися. Тож треба бути дуже обережним, щоб не пошкодити тканину. Якщо обирати щось найулюбленіше з цього всього, то, напевно, я б сказала, що це от дерев'яні п'яльця або DMC, або Nurge, і також пластикові п'яльця. Це те, що я люблю найбільше і, напевно, те, що в мене в роботі найчастіше використовується. От, власне, я покажу вам, бачите, вишиваю павича, вишиваю його якраз таки на п'яльцях Nurge. Дуже зручний діаметр, це десь приблизно 22 сантиметра.
Бачите, гарна натяжка, і для мене це просто найзручніший діаметр, найзручніший варіант, якщо ми з вами говоримо про вишивку таких ось проєктів, ну, на кшталт Dimensions. До речі, в тему вишивки на п'яльцях треба, звичайно, поговорити про те, що робити з зайвою тканиною. Звичайно, коли вона якось висить, це абсолютно незручно. Що я використовую? Я можу фіксувати тканину за допомогою біндерів, це не завжди зручно. Більше я полюбляю варіант з магнітами. Я можу якось обережно собі отак от згортати тканину і фіксувати, бачите, за допомогою різноманітних магнітів. Також в мене є ось такі от штуки <laughs> для того, щоб фіксувати тканину, вони з резини зроблені. Я купувала на AliExpress, вони є в різних кольорах. І взагалі, наскільки я зрозуміла, вони потрібні для котушок з нитками, щоб фіксувати нитки. Але я, бачите, люблю використовувати їх і на п'яльцях, для того, щоб фіксувати оцю от зайву тканинку. Подивіться, бачите, це досить зручно, вони гарно її тримають. Звичайно, не для кожного процесу вони підійдуть, тому що вони справляються, якщо цієї тканини не надто багато, не надто вона об'ємна, тоді, звичайно, вони тримають дуже добре і дійсно це зручно. В іншому варіанті я можу використовувати просто чохол на п'яльця, скручую тканину таким самим чином, вдягаю чохол, і він притримує весь оцей надлишок тканини. Так, ну і давайте поговоримо про станочок. Станочок від Nurge. В мене це ось такий, бачите, варіант станка з оцими от вузлами. Ви знаєте, він, я не скажу, що ідеальний. Знову ж таки, в ньому є свої нюанси. Але я до нього настільки звикла, що вишиваю з величезним задоволенням і цілком можу його рекомендувати і вам. Він за рахунок оцієї нижньої планки Дуже гарно стоїть на столі, не рухається, нічого з ним не стається, абсолютно комфортно за ним працювати. За рахунок того, що в нього є декілька ось цих вузлів, його можна регулювати вище, нижче, дальше, ближче. От абсолютно можна його зафіксувати так, щоб вам було зручно. Тобто ось ці от вузли, бачите, вони затягуються досить сильно і гарно вони тримаються, ніяких проблем з цим немає. Я зараз для відео їх послабила, для того, щоб показати вам, як він рухається, але загалом, бачите, от я зараз навіть не дуже сильно затягала, але подивіться, наскільки гарно це все тримається. Тобто він не складається під вагою п'ялець, так? Мінус, який є в цьому станку, це якраз таки ось ця от головка, яка тримає п'яльця. Ви зараз можете дуже гарно побачити, який тут механізм. Ну, по-перше, вона пластикова. Як на мене, було б краще, якби це також було дерево, тому що все решта це в ньому дерево. Окрім ось цих от затискачів, вони з пластику зроблені. Ну і ось ця голова, вона також з пластику. І бачите, ось таким чином фіксуються п'яльця. Тобто ви вже можете звернути увагу, що Q-снапи сюди не залізуть. Це станок виключно для того, щоб вишивати на п'яльцях. Ну і як фіксувати в ньому п'яльця? Ось подивіться, ось таким чином. Бачите? От якщо так зафіксувати, то бачите, воно погано тримається. Тобто треба знайти ось таке місце, де добре можна затиснути. На мій погляд, найкраще в ньому можна фіксувати якраз таки пластикові оці от квадратні Nurge. Дуже гарно вони в ньому можуть триматися. Ось таким от чином. Так. Якщо ми з вами... <laughs> Сильно затягнула. Якщо ми з вами говоримо про ось ці вже широкі Nurge, то вони в ньому будуть фіксуватися ось таким чином. Бачите? Ось так. І вони також дуже гарно тримаються, дівчата. Вони в ньому тримаються просто супер за рахунок того, що тут є багато ось цієї площини, яку можна затиснути і комфортно вишивати. Добре підходять. Ну, якщо ми з вами говоримо про ось такий от варіант, то знову ж я скажу, що просто треба якось, ну, знаєте, дівчата, наловчитися, щоб їх гарно затискати. Це можливо цілком, бачите, абсолютно спокійно можна вишивати. Так, ну, а як я казала, ось ці от металеві, за рахунок того, що вони, бачите, які, таким от трикутничком, їх зафіксувати не виходить нормально. Вони будуть, бачите, отак от вивалюватися. Десь я намагалася за лапку, нічого не виходить, ні за лапку, ні за що, ніяк. Тобто цей варіант, він для цього станка не підходить, некомфортно. Якось можна причепити, але це буде незручно однозначно. Тож, скоріше, от дерев'яні, пластикові, так, вони досить непогано тримаються. Доступ до зворотнього боку є. За рахунок ось цього от вузла, його можна не затягувати дуже сильно. І, бачите, просто піднімаєш, і в тебе є доступ до звороту вишивки. Давайте я покажу вам от на прикладі павича. Ось таким чином я кріплю вишивку, кріплю п'яльця. Все, вони дуже добре тримаються. Зараз я вам покажу трошки далі. Дівчатонька, зроблю трошки інший ракурс, щоб ви могли побачити, яким чином от в мене це все тримається, як я вишиваю. Бачите, тобто в мене п'яльця закріплені на станочку. Ось таким чином низ може впиратися мені в стіл, і я абсолютно спокійно сижу, вишиваю. Мені це дуже зручно, я цей варіант люблю. Раніше я завжди кріпила ниточку на звороті і перевертала п'яльця. Зараз я взагалі почала користуватися мікростібком для того, щоб кріпити ниточку, і мені навіть не потрібно це от весь час перевертати п'яльця, тобто абсолютно спокійно я ось таким от чином вишиваю. Чим мені подобається цей варіант? Ви знаєте, я люблю цей станочок і я люблю п'яльця загалом за те, що це дуже і дуже компактно. В будь-який момент я можу послабити оці от вузли, скласти станочок, його фактично не видно, він не займає багато місця, так само, як і п'яльця. От мене в вишивці на рамах напрягав момент того, що вони займають дуже багато місця, вони потребують багато місця для зберігання. П'яльця мені здаються набагато компактнішими. Але, звичайно, мінус є в тому, що коли вишиваєш якийсь масштабний проект, то, звичайно, постійно потрібно переп'ялювати роботу, і тканина, вона заминається. Для мене це не є проблемою, тому що завжди все можна випрати, попресувати, і тканина буде як нова. Для мене все ж таки набагато важливішим є той момент, що мені за цим станком і от з такими п'яльцями дуже зручно, комфортно, я собі можу влаштуватися, мені якось так затишно. Тож використовую ці аксесуари із величезним задоволенням. Для мене це такий, знаєте, найкращий варіант. Хоча, звичайно, є процеси, які потребують все ж таки іншого підходу, і тоді я використовую або Q-снапи, або рами. Тому що, наприклад, якщо говорити про вишивку сюжетів від Chatelaine, то там вже, знаєте, на п'яльцях не повишиваєш. Там, звичайно, потрібні або Q-снапи, або велика рама, якщо це масштабна робота, якщо це шовкові ниточки, без можливості попрати цю всю справу, то, звичайно, там потрібно вже використовувати інші аксесуари. Але це такі виключні процеси, все ж таки загалом, якщо говорити про більшість моїх робіт, то для них абсолютно спокійно можна використовувати ось ці аксесуари.
Це те, що я люблю, знову ж таки, пробувала різне, але зупинила свій вибір на такому варіанті. Мені буде дуже цікаво послухати, як вишиваєте ви, на чому ви вишиваєте, які інструменти використовуєте, можливо, щось мені цікавого порадите, можливо, просто поділитися своїм досвідом. Це завжди дуже-дуже цікаво. Я буду з нетерпінням чекати на ваші коментарі. Я сподіваюся, що це відео, воно було для вас цікавим і ви гарно провели зі мною свій час. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою і до наступних зустрічей. Па-па!